Христина, нащо ми місимо тісто?
Ау.
Скільки ви вже його намісили? Який раз ви вже мішите? 45 хвилин минуло. 45. Тісто готове? Нащо ти його ще робиш?
Це туге тісто.
Це, ну, більш-менш нормально. Це Хорошо, ні, воно ще твердіше має бути.
Навертути. Добре.
Все вже, закінчили, у вас більше немає часу. Зробили, помилились, пішли далі.
Все, добре. Добре.
Я ж самої мурахи, коли дивлюся, як вони на них кричать.
Робіть вареники. Просто начинка готова?
Катати, все. Ні.
Цибулю, чого тільки поставили?
По цибульці були питання, що Анет на третьому разі, коли він вибіжав до неї, що Анет тільки нарізала цибулю, а не смажила.
От ти не знімай пательню з вогню.
Угу.
В тебе вона, коли піднімається, не смажиться. Додав більше масла і олії.
Іди подивись на начинку, давай нам начинки вже.
Зараз.
Начинка тобі 45 хвилин пройшло, треба начинка. 45 хвилин пройшло, треба тісто.
Так, в нас була трошки заминка по часу, і ми чекали ось цієї начинки. Я не проконтролювала цей момент.
Чуть-чуть недожата якась така, знаєш, сушефська робота, де треба було от чітко, правильно розставити процеси.
Сюди вершкове масло я не додавала.
Чого, сонце? Я сказав і зробила.
Зараз хотіла.
Я сказав одразу, суміш вершкового і рослинного. Ти хотіла. Ну, блін, хоті далі.
Ярославський, він щось каже, треба виконувати.
Чого твої шкварки отут стоять і ти мене слухаєш? Чого вони не смажаться?
Смаж.
Я вже із-за такого тону в мене вже якось розгубилася, я вже не знаю, що відповісти.
Так само в тебе мало бути вже шкварки без олійки, ні в якому фритюрі.
І я розумію, що Володимир працює з дуже професійними людьми на кухні. І в нього все там чітко. Ми не такі професійні, ми аматори.
Прибирайте, будь ласка, вообще все звідси, все надлишкове.
А, мій милий варенички ліпить.
Хоче, хоче.
Хоче, хоче, але вони навряд чи вийдуть, тому що у вас настрій поганий, Володимир. А вареники треба з любов'ю.
Ні, в мене гарний настрій. Дивися, все, оце готове. Роби одразу ще. Роби одразу ще.
Да-да-да, я зроблю.
Роби одразу ще. То не вергуни. Тепер ти зрозуміла, чому я казав, що тісто має бути плотніше.
Так, тугіше.
З приводу фарша, дивися.
І начинки. Ще, ага, я зрозуміла.
На, тобі вистачить цього?
Да, по солі спробуєте?
Або отак ще. Я тобі сказав, куди ви стільки не готували?
По солі спробуйте.
Роби сама.
Я спробувала, да.
Спробувала? Смачно?
Мені смачно.
Не смачно. Ну де тут сіль?
Чого воно?
Де перець? Де яскравість?
Та, блін, я туди стільки додала вже.
Тебе тісто. Тісто.